Друзья, подписчики, всім доброго ранку. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті пішов у нас дощ. Хороший дощик іде. Не перестає, вже калюжки отак появилися. Тільки що був ливень такий, нічого не видно було взагалі. Ну він хвилин 5, можливо, був. Я думав, може, ще буде. Ну і що, друзі, пахали, пахали, бросили, тому що, як ви бачите, МТЗончик уже без правого крила. Отбили повністю крило, ось вивернули, груда застряла. Ось отак зробили під осю. Крила вже немає. Це така оранка, друзі. Також дивіться, що, друзі, з уголка зробили. Немає також уголка одного. Розірвали уголок. Оце у нас такі оранки. Ну нічого, все вроді би наладиться. Зараз дощик стоїть хороший сьогодні на цілий день. І там далі дощів уже немає. Так що я думаю, що пшениця, друзі, повилазить, та, що є остальна. По пшеничці, в принципі, я думаю, все буде добре. От треба оратися, бо багато ще землі горати треба. Ну, будемо надіятися, що через днів 4 вліземо. І будемо, як то кажуть, робити вещи. Дощик радує, не знаю я вже скільки міліметрів за сьогодні, але я думаю, вже десь до 15 випало. Дощик почався сьогодні, друзі, десь о 3 годині ночі. Подивимося по МТЗончику, друзі. Навіску вже всю розривали. Леміха ще не один не завертали, ну вже два треба під заміну. Леміха горять, Велас Агро отстой повний. Леміха, так що не рекомендую Велас Агро леміха. Отстойні. На 25-30 гектарів більше не хватає, викинуть їх нахер. Так що Велас Агро, фу. Не хочу більше це питання навіть ні з ким обговорювати. Потім по полуавтомату, по блокировці дуже багато кажуть, типа, можна було включати. Ходимо з неї, друзі. Вже наскільки все печально, що вже навіть полуавтомат з блокировкою не видержують, вже і шланги лопає, і трубки рве, і вже циліндрику на полу, що стоїть циліндрик, резинки міняли. Ну, дуже все печально, так що ті критики, які кажуть, що там на асфальт і все, приїдьте. Ну, зараз уже як приїдете, звісно, буде легше, того що ми вже трошечки, як то кажуть, нахиталися. Ну, той дощ перший, земелька відійшла. Я думаю, що після цього взагалі буде сила. Будемо пахати. Друзі, по розходу солярки. Розход солярки просто пісець. 32 літри на гектар зараз іде МТЗонами. Такої оранки, чесно кажучи, вже не було давно.
Не пам'ятаємо ми, щоб така була оранка. Ну, якось так. Так що такого году, як дружина моя сказала, каже, я скільки з тобою живу, каже, я не пам'ятаю, щоб ти, каже, скільки орав. Так що да, якось так мучительно і важко. МТЗончик грязненький. Вчора після дощу питалися орати, ну немає діла, немає, друзі. Так що такі справи. Підписочку, друзі, на YouTube канал Шалений тракторист. Вподобайку за те, що розриваємо металолом живьём. Ну а ми будемо стремитися бути кращими. Всім пока-пока, гарного дня, гарного настрою і всім добра. І не полініться. Підписочку, друзі, на YouTube канал Шалений тракторист і лайкосик. Отакий. Всім пока-пока.